Друзі, вітаю! Канал компанії «Студія управління BogushTime», восьма сорок п'ять. І, як завжди, наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні з вами я, Анна Захарова, бізнес-тренерка компанії. Тема до обговорення – як діяти, яку обрати стратегію по життю, напевно. Чи чекати зручного моменту, коли складуться всі зірки, коли буде той самий понеділок, або ж коли неможливо буде вже не розпочати справу, до якої ви хочете скоріше дійти. Доброго ранку, дякую, що приєднуєтеся. Або ж, незважаючи на всі обставини, незважаючи на те, що відбувається навколо, прийняти рішення і вже рушати. Рушати до досягнення цілей, до отримання тих речей, які вам хочеться, щоб були у вашому житті вже сьогодні. І навіть ця думка, вона вже гріє серце. Такі протилежні стратегії. Мені здається, що кожному варто спробувати і ту, і ту. Чому? Тому що якщо ви не спробуєте самостійно рухатися або так, або інакше, як ви зможете зрозуміти, чи підходить саме вам ця стратегія і яка з них підходить саме вам? Тож, чому ми відкладаємо? Да? Відкладаємо на потім. Я почитала статтю, прочитала з психологів, де розповідають, що багато чого йде від дитинства. Ви можете сказати, ой, все, можна вже не починати, багато чого, все там, всі розбори, всі психологи, все, що відбувається. Але ж, якщо воно дійсно так, давайте подивимося, що з цим можна зробити і що там такого було. Колись, я пам'ятаю, я прокидалася в суботу, і ми з сестрою, у нас була спільна кімната, і я казала зранку в суботу, ну все, вихідні майже скінчилися. А це був лише ранок суботи. І так дивно, наче вони тільки почалися, а від відчуття було таке, що вже все.
І це до того, що ще було цілих два дня, цілих повних дня для того, щоб щось зробити. Але ж була думка, що ну, якось не цінився час тоді. Тому що часто казали, ось закінчиш школу і тоді, а потім ось вступиш в університет і тоді. Зараз будні, давай ми попрацюємо, а на вихідних вже, та і три крапки. І коли таке відбувається, ми звикаємо до думки, що щось таке цікаве, те, що нам потрібно в житті, те, що ми хочемо отримати, воно буде, буде потім. Колись потім після робочих днів, колись потім через якийсь період. А от момент сьогодні, момент теперішній, чомусь він проходив повз. А що зараз? А що зараз відбувається навколо? А чи там за вікном весна, чи там зима? А як ми почуваємося сьогодні? Не завтра, а сьогодні. І тут ти вже дивишся дійсно, що ми неусвідомлено перейняли оці установки із навколишнього оточення, що все гарне, воно може статися з нами, але десь там, потім. Про що це? Про те, що іноді наш вибір, він не наш вибір, а це те, до чого ми звикли. І ми вже знаємо, як в цій установці, в цій парадигмі жити. Але чи приносить нам то задоволення? І часто ми чекаємо зручного моменту. Ну, тому що так звикли. Тому що краще почати з понеділка, а чому не з вівторка? Краще почати з наступного року. І обов'язково в кінці року я загадаю самі найпотаємніші бажання, але тільки в кінці року. А це не можна робити в березні. Ви що? Це вже ж, це ж період не той. А ще астрологи кажуть щось. Так, насправді, ми іноді відчуваємо, що якесь дивне, дивно почуваємося фізично, а потім дивимося на ем, прогноз, да, і там ми магнітні бурі, наприклад, і ми поєднуємо наше погане почуття і цей стан, що а, прогнозований. І тоді ми розуміємо, о, окей, сьогодні магнітні бурі, добре, це перечекати, але це трішки інше. Це... Тож, стратегія зачекати.
Вона може працювати, але я хочу ще раз наголосити, наскільки вона робить вас щасливішим, тому що ви свідомо відкладаєте гарні речі у своєму житті на колись. На завтра, на через місяць, на через півроку, на рік, після закінчення чогось. Да? Або є така думка, коли я стану отаким, тоді я це зроблю. Напевне, це не найкраща стратегія, тому що щастя в сьогодні вона не має. Вона обіцяє вам щастя в майбутньому. А давайте подивимося інакше. Якщо ви щось хочете, то що ми можемо зробити? Як стимулювати себе діями вже зараз? Маю цікавий спосіб. Я його не пробувала ще, але багато дійсно таких співпадінь вже в нашому житті в спільному знайшла, да? В усіх це є. От метод називається метод п'яти секунд. Коли ми рахуємо п'ять, чотири, три, два, один, нуль і щось починаємо. І тут я хочу провести паралель, тому що оцей зворотній відлік для мене асоціюється перш за все з новорічними святами і переходом одного року в інший. І це завжди відчуття свята, і це завжди очікування дива. І нічого, напевно, цього не змінить, яка б доросла я не стала. І у більшості так само, тому що це дійсно якесь відчуття магії, відчуття, от точно ця ніч, вона чарівна, і ми це знаємо без доказів. І там ми рахуємо десять, дев'ять і так до нуля. І хопа, і постає новий рік. Так? І ми всі очікуємо знов, що щось буде. І оце це відчуття, воно змусить нас діяти швидше. Якщо спробувати цей спосіб порахувати, не от зворотньому напрямку воно не працює, а саме від п'яти, чотири, три, два, один, нуль. І ми робимо якусь дію. Я сама буду пробувати цей метод. Як це прискоритися? Тому що в суботу буквально була на цікавій такій трансформаційній грі у своєї колеги і почула рішення про те, чого ти відкладаєш щось. Щось. І це про те, що іноді ми дійсно заглиблюємося в майбутнє настільки, що забуваємо, а що сьогодні ми можемо зробити, щоб те майбутнє наблизити.
Так, дві стратегії. Довіритися якійсь невідомій силі, чекати зручного моменту, чекати відчуття потоку, як це вкладається суспільством, що наче вас якісь руки візьмуть і поставлять в те місце, де буде найзручніше вам діяти. А ви впевнені, що то буде найкраще для вас місце? Оце мене бентежить, наприклад. <clears throat> Одного разу я так з подругою вирішила по відчуттям. Йшли, йшли, йшли і знайшли місце, де можна перекусити. Але це, напевно, було одне з найбільших розчарувань за останні там, півтора року по таким місцям. Тож не завжди це краще. Так? А коли ми робимо свідомий вибір, це зовсім інше відчуття. І тоді цінність вибору, цінність такого поступку, цінність того, що ми зважилися. І дивіться, це тільки вершина того, що йде до нашого кошику впевненості в собі. Тож, я пропоную вам спробувати найближчого тижня стратегію одну, довіритися Всесвіту і повідчувати, як вам там буде. Куди воно вас приведе, які люди вас покличуть до себе із собою, і як ви при цьому будете відчуватися. А в іншій половині тижня, да, поділимо тиждень на дві частинки, спробувати правило п'яти секунд і робити дії самостійно. І мені здається, що другий спосіб він може бути цікавіший, тому що ну, для мене важливо розуміти, куди я йду. І він більш керований, і я не залежу від обставин. Але експеримент може бути цікавий. А щоб сьогоднішній ваш день був наповнений саме тими подіями, які вам потрібні в вашому житті, я пропоную вам, як завжди, спланувати його, скласти список задач, розписати всі-всі-всі важливі області життя, щоб це було і робота, і особисте, і навчання, і якийсь час для себе, можливо, наодинці. Поставити пріоритети, що ви будете виконувати самостійно, а що ви делегуєте комусь. І це не тільки робочі задачі. Маленька підказка. Потім складаємо тайм-калькуляцію і дивимося, нам вистачає двадцять чотири години, або ми замахнулися сьогодні на двадцять вісім. А це нереально, тому не будемо одразу себе в якісь низькі енергії занурювати на старті. Тож будемо уважні. І промалюємо додатково маршрут дня. І впевнимося, що таки все сплановано важливіше для нас сьогодні, для відчуття нашої впевненого шляху вже сьогодні до тих наших цілей, які нас запалюють, надихають, і вже думка від цих цілей і бажань викликає посмішку. Гарного вам дня! Експериментуйте зі своїм життям, зі своїм плануванням. І я сподіваюся, що кожен знайде, врешті-решт, свій бажаний маршрут до своїх омріяних цілей. Гарного дня і до нових зустрічей! З вами була Анна Захарова.